Всім привіт! Знаходжуся на паркінгу поблизу Ліона, так як в мене в чергове було розвантаження на Д С В в Ліоні, так і Сан-Квентін Фалав'єр. Я вже це не знімав, так як вже бував там більше чотирьох раз, чотири чи п'ять разів, я там не пам'ятаю. Так що, думаю, вам не було би цікаво. Сьогодні в мене вівторок, друге вересня. Ну а з порта я виїхав вчора. Сьогодні розвантажився. Перше розвантаження з трьох. Друге розвантаження в мене завтра в Марселі. Ну а третє поїдемо з вами в Тулузу. Не був ще я в Тулузі, так що поїдемо в Тулузу. На Фалав'єрі в мене розвантажили, виходить, десь більшу половину причепа розвантажили. Була одна палетка з АДРом, але там недостатня вага для того, щоб відкривати таблички. Так що їхав з закритими табличками. Проїхав сьогодні вісім годин п'ятдесят дві хвилини, майже сімсот кілометрів. Класно сьогодні йшла дорога. До речі, причеп, як завжди, мега, я на це вже не звертаю уваги. То, що хотів би показати, що хороша гума. Ну і дивіться, який тент. Або він просто побував на мийці. Навіть ручка є. Так що прицеп, скажімо так, хороший. На сьогодні я вже відпрацював. Став на такому паркінгу. Зараз щось приготую собі пообідати, схожу в душик, ну і буду відпочивати. До слідуючого розвантаження в мене залишилося двісті тридцять кілометрів. Навігація показує десь в районі трьох годин їзди. Ну, десь без п'ятнадцяти п'ята, десь о п'ятій завтра вийду та й поїду помаленьку на розвантаження до Марселя.
Добрий ранок, четверта година п'ятдесят п'ять хвилин.
Допиваю каву, а ну і буду виїжджати.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
До розвантаження двісті сорок чотири кілометри по навігації. Прокинувся сьогодні не від будильника, а від колеги на холодильнику. Приїхав іспанець, зараз у нього нарешті вже заглох той холодильник, а так тарабанив, що просто, я кажу, працював багато років на рефі і все нібито нормально, я до цього звик, що я це все розумію, що нема де стати, але, блін, ну так тарабанив, що я аж прокинувся. Ну нічого страшного, значить сьогодні у мене ранок, скажімо так, виявився не дуже хорошим. Надіюсь на те, що хоча б день буде класний. Допиваю каву, ну і в п'ять нуль нуль буду виїжджати. Мало того, що цей іспанець розбудив мене, водів, так не міг нормально стати, протягнути до кінця. Стало косо, криво раком. О, таке, що поробиш? Понаїжджало куча рефів. Тенти з самого раненька повиїжджали, а на їхнє місце ночники запаркувалися. Це, мабуть, сорок п'ять хвилин, бо його, я думаю, би вигнали швиденько. Що у нас? Світлячок такий. Французи теж частенько обліплюють автомобілі з лампочками. Так, зараз потрібно рухатися в сторону Марселя. І що сталося? Їдем, ні? Ще махає руками, виїхало і ледь-ледь сунеться. Та їдь уже. Що тобі заважає, чоловіче? М-м, це наш серйозний пан директор зупинився, щоб викинути сміття, бо йому тяжко підняти свою дупу і пройтися. Уже для лінивих, бачите, як зробили. Став собі на знак стоп, повикидав сміття і поїхав.
Виїдьте на першому виїзді.
Так, такий величенький паркінг. Там справа парки для АДРів. Більше навіть, ніж тут. Але я вчора ходив, прогулювався по паркінгу.
То там не тільки А Д Р стояли. Там понаїжджали і рефи, і тенти. Ну, в принципі, не було місця, то людям потрібно десь ставати. Ой, виїхати вже з цього паркіна, щоб цей равлик уже скоріше виїхав вже, що його зараз обігнати, але зараз, зараз він виїде на автостраду, як дасть дев'яносто, лиш ми його і побачимо.
Через сто шістдесят метрів поверніть праворуч.
Значить, не прокинулася ще людина зранку. А тут ще якась парковка. А це для кемперів, скоріше всього, але вантажівка також там стоїть.
Через п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Так, виїжджаю на А сім. Ну і по А сім, по А сім собі рухаюсь майже аж до самого Марселя, так? Ні, ще потім переїду на А вісім уже. Перед самим майже пунктом призначення.
Проїдьте сто сорок кілометрів.
Ну а потім націоналки, кільця, кільця. І прибуду на місце розвантаження. Там потрібно мені розвантажити два мультиліфти з запчастинами. Ну і потім один мультиліфт повезу вже на Тулузу.
Так, заїхав вже на територію. Ну і от мультиліфти. Такі от крючки. Це такі, як затягують контейнери зі сміттям на от такі от вантажівки. Бачите, вони якраз тут все збирають. Тут мають два мультиліфти забрати і два цих бокса. А один, я сподіваюся, що нижній мультиліфт і один бокс поїде далі на Тулузу.
Два мультиліфти розвантажили, також дві коробочки. Ну і найбільший веземо на Тулузу. Зараз вертаюся назад
Перерахувати.
на автобан, автостраду.
Коли буде можливість.
Допомогли мені працівники складу виїхати. Ну, то, що допомогли, просто вийшов, зупинив рух, так як дивіться, тут у нас дві смуги, і то все їде, їде, їде. А самі знаєте, як французи, так як італійці, не дуже уступають дорогу.
п'ятдесят метрів.
Він вийшов, тут не проблема виїхати, тут є багато місця, просто саме питання в трафіку. Так, ну і зараз, повторюсь, вертаюсь на автобан. Ну і чотириста три кілометри мені до Тулузи. Я, мені ще лишилося година і тринадцять хвилин. Я проїду, відстою паузу сорок п'ять хвилин, якраз заодно поснідаю. Ще, можливо, вип'ю одну каву. Тут і подивимося, можливо, навіть сьогодні розвантажимо, якщо фірма буде працювати. І при умові, якщо у мене приймуть товар, зараз попереджу експедитора. Нехай уточнить це питання. Бо не люблю я тягнути гуму, скажімо так, тягнути кота за одне всім знайоме місце. Що якщо можна сьогодні розвантажитися,
Через сто метрів проїдьте
то значить розвантажимося сьогодні.
і виїдьте
Ну а поки потрібно виїхати з цих передмістя Марселя.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте
Так, добре, що не саме місто, а тут така промзона передмістя, скажімо. Бо по місту, говорив не раз і ще раз повторюсь, на вантажівки не дуже приємно кататися. <laughs> Але що поробиш, бувають і такі моменти, коли хоч не хочеш, а потрібно їхати через місто.
п'ятдесят.
А так все добре починалося. Виїхав я на А дев'ять. Ну і вже десь більше годинки я терликаюся в цьому заторчику. До речі, уточнив мені експедитор, сказав, якщо до шістнадцяти тридцять прибуду на розвантаження, мене розвантажать. Тільки він прислав мені це повідомлення. І тут три смуги ми, ну не то що стоїмо, от зупинилися, почекали дві-три хвилинки, проїхали на двадцять-тридцять метрів. І так уже, повторюся, більше години. Зараз на годиннику тринадцята година тридцять три хвилини. За один раз я вже туди, туди не доїду, ще потрібно буде стояти паузу. тридцять хвилин, так як п'ятнадцять хвилин я відстояв в заторі. Коли перший раз ми як зупинилися, відстояли сімнадцять хвилин. Так що якось так, на вулиці температура двадцять вісім градусів. Ой, помаленьку, помаленьку терликаємося. Google Maps показує, що там попереду якесь у нас Д Т П, якась аварія. Але хто з цим, з ким і що там за аварія, невідомо. Доїхав я вже до епіцентру затору. І що у нас тут сталося? По-перше, з трьох полос в дві перевели. А, ну у нас тут згоріла вантажівка повністю. Вщент, як то кажеться. Водій скоро, скоріше всього живий, бо стоїть їсть багет. Так. Сьогодні хтось до розвантаження не доїхав. Так, а я втратив дуже багато часу. Відповідно, також сьогодні до розвантаження я не встигаю. шістнадцята година сорок хвилин. Я запаркувався на паркінгу. А, звичайний паркінг. До розвантаження залишилося сорок п'ять кілометрів. До розвантаження я вже не їхав, так як фірма працює лише до шістнадцятої години тридцять хвилин. Так що пробка сьогодні дуже кардинально поміняла мої плани. Але нічого не поробиш. Фірма працює з восьмої ранку, мені сорок п'ять кілометрів, відповідно десь п'ятдесят, п'ятдесят хвилин показує навігація їхати, чи сорок п'ять. Я десь сьомій виїду, так щоб на, на восьму приїхати на розвантаження, так як експедитор вже накидав мені наперед на завтра роботи. Ще раз повторюсь, та пробка змінила всі мої плани трішки. Але я думаю, той водій, в якого згоріла вантажівка, не дуже хотів, щоб в нього таке сталося, щоб був затор.
Зараз що, йти на заправочку собі сходити в душик, прийняти душ, побритися, то я щось вчора підзабив, трішки на це діло. Ну і відпочивати. Третій день підряд я вже їду рівно майже вісім годин. Ой, майже дев'ять годин. Сьогодні проїхав вісім годин сорок п'ять хвилин. І, до речі, за дві неділі вже маю шістдесят чотири двадцять. шістдесят чотири двадцять, о, шістдесят п'ять. О, а то так, щось на це. шістдесят п'ять двадцять. Відповідно, ще у нас двадцять п'ять годин. Навіть трішки менше. А мені потрібно ще буде завтра зробити завантаження, ну і доїхати до порту. А якщо все буде добре, я в суботу приїду до порту, то у мене вийде за тиждень майже чотири тисячі кілометрів. Так що один тиждень майже нікуди не їдемо, або стоїмо, чекаємо в порту причепа, а слідуючий тиждень можна їхати по чотири тисячі кілометрів. Так що якось так. Але це я так планую, але завжди дорога може скласти свої корективи. Так що в душ, вечеряти, ну і відпочивати.
Добрий ранок, сьома година сорок п'ять хвилин. Я вже під'їжджаю до мого розвантаження. От уже з'їхав з автобану, об'їхав Тулузу, скажімо так, з іншого боку по колу. Ну і до фірми залишилося два кілометри, то що тут уже ранкові заторчики, всі поспішають на роботу. О, і починається обмеження. сім з половиною наліво не можна, сім з половиною другий з'їзд також заборонено в сторону Монтобана і Аджена. Ну а нам якось потрібно потрапити на нашу фірму. До фірми ще залишилося один кілометр і дев'ятсот метрів по навігації.
Так, знайшов свою фірму. В офісі пояснили, що потрібно об'їхати, як завжди, будівлю по колу. Ну і там розвантажать мій мультиліфт. О, там навіть намальований слоник такий. Бачите, прямо. Сподіваюся, що буде розвантаження швидке, так що там два рази під'їхати навантажувачем, один раз забрати ящик, ту коробку, а другий раз вже забрати сам мультиліфт. Зараз тут стану, запитаю, де мені краще стати, щоб мене розвантажили. От уже стоять щось схоже на наші мультиліфти. Зараз тут паркуюсь і починаємо працювати. Потрібно розшторитися, зняти там щось п'ять ременів. двадцять хвилин зайняло у мене розвантаження. Це з урахуванням того, що я розтентувався, затентувався. Ну, почекав документи. От наш мультиліфт стоїть з коробочкою. Привіз мені вантажник одразу Це Ем Ер. Фух, трішки спітнів, так як все робив швидко. Тому, так як вчора, повторюся, ще отримав два завантаження від експедитора. І потрібно туди поспішати, скажімо так, бо перше завантаження мало бути ще на вчора. Так що якось так, буду закінчувати цей коротенький рейс. Традиційно з вас жирнюча вподобайка, підписка, хто ще досі цього не зробив. Ну і до скорих зустрічей в нових відео.
На наступному повороті.
Всім па-па і слава Україні!